2 місяці Росія тероризувала Київ, зокрема травень-червень, були масовані ракетні удари, іскандери, кінжали в великій кількості дрони. Які тоді цілі перед собою ставила Москва? Навіщо їй це було?
Ну, столиця – це інша історія, це не лише про якусь військову доцільність, це, зокрема, буквально політичні цілі. І Київ як столиця, яка не підкорилася і відігнала від себе рашистів, Київ, який за чиєюсь шизофренічною фантазією мав зустрічати окупантів з квітами, а насправді став одним з символів опору українців. Ну, безумовно, Київ, з якого не втікли центральні органи влади, президент, парламент, уряд, відповідно, міністерство всі і так далі. Ми можемо перераховувати. З політичної точки зору завжди буде, ну, такою подразником і ціллю для цього рашистського режиму, поки триває ця війна. Власне, усвідомлення і розуміння цього є, тому столиця значно посилила свої засоби протиповітряної оборони, і результати цього так само видно.
100% захисту? Чи 99?
100% захисту не буває ніде, але він набагато вищий, ніж був, скажімо, ще рік тому.
Ті, хто живуть в Києві, очевидно, помітили це на власному життю за останній рік. Однак, певно, за вашими даними, удари по столиці масованого характеру будуть продовжуватися. Масованого мається на увазі це 10, 15, 20, 30 ракет.
Ну, ми маємо справу з державою-терористом, як з ворогом. Якщо у нього є можливості, і він вже робив відповідні терористичні акти раніше, що може зупинити, переосмислити, у нього раптом гуманізм прокинеться, чи любов до Києва як до матері городов русських? Очевидь, ні. Це небезпека, це ризики, які залишаються. І, звичайно, будь-який сигнал повітряної тривоги і по всій Україні, і в столиці так само треба сприймати серйозно і відповідально.